Що спонукає от прямо зараз займатися роботами?
Ну, завдяки хорошим людям, <laughs> в першу чергу вашому фонду, ми потрапили от в цей експеримент. А що спонукає? Спонукає бажання перемогти, спомага-, спонукає розуміння того, що проблеми з піхотою були, є і будуть тільки посилюватись, і що нам, ну, людей більше не стане, і треба максимально, максимально застосовувати мозок людей. Мозок людей, мозок, штучний мозок, да, там, тому що це е, роботи вже нового рівня, і вони так само оновлюються. Сподіваюсь, що е, воювати ми зможемо там операторами, ну, там, одним оператором, який може там, там десятки дронів скоро е, супроводжувати. І тобто е, е, ефективність, е, ефективність підрозділів, технологічна ефективність, вона зараз вражає. Є хтось воює по старінки кулеметом, гранатометом, але несе величезні втрати. І якщо говорити відверто і прямо, то, ну, батальйони безпілотних систем, ну, роти безпілотних ударних комплексів, вони несуть, да, є втрати, на жаль, але найменше втрати. І, ну, якщо не казати єдиний, то один з, ну, ключових наших напрямків і шляхів, який допоможе нам, ну, рятувати людей в першу чергу.